Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Обіцяв поділитись з вами моєю гіпотезою про нестандартний такий метод боротьби з корупцією. І я казав вам, що більшість, мабуть, не погодиться, але я переконаний в його ефективності значно більшій, ніж всі антикорупційні органи разом взяті. Про що йде мова? Дуже важливий взаємозв'язок між інвестиціями і корупцією. І насправді не тільки корупцією, от схожими проблемами, які пов'язані з неефективністю державного управління, з певними викривленнями, з тиском силових структур, який може виходити за межі корупції насправді. Та? І дуже багато хто переконаний, що от коли країна подолає корупцію, от коли ми зробимо дуже якісні такі інститути, та, тобто правила гри, то тоді тільки прийдуть інвестиції. А я переконаний в тому, що ми тільки тоді зможемо подолати корупцію, тільки тоді зможемо реально покращити якість наших інституцій на системній основі, коли ми залучимо в країну інвестиції, причому значною мірою саме закордонні інвестиції. Я кажу про прямі іноземні інвестиції. Тобто це не просто купівля, там, скажімо, облігацій внутрішньої державної позики чи якихось там фінансових активів інших, та, чи просто, ну, не знаю, рентний дохід від якихось активів, там, скажімо, таких на землі, там, чи видобуток корисних копалин. Я вірю в силу, цілющу силу прямих іноземних інвестицій, особливо у виробництво, особливо у промисловість. На чому я базую свою цю гіпотезу? Ну, по-перше, якщо ви в бізнесі або в державному управлінні певний час, то я думаю, що ви неодноразово бачили те, як закордонні інвестори, великі компанії, я маю на увазі, яких насправді дуже небагато в нашій країні, от, але вони є, вони дуже гучні глобальні бренди, наскільки ефективно вони вміють захищати свої активи, свої інтереси, законні права, так, своє майно і свої доходи. Вони роблять це в такий спосіб, що, ну, могли би позаздрити дуже багато хто там з українських підприємців, та і не тільки. Коли щось відбувається сумнівне, хоча б з натяком на сумнівність, то, ну, йдуть, скажімо, такі декілька дзвінків, які ставлять на місце самих нарваних, якихось недобропорядних державних службовців, людей там у місцевому самоврядуванні, якими би вони не були впливовими, безпринципними, цинічними. Таких випадків я спостерігав достатньо багато в українській практиці. І це такий ручний режим впливу. Я не кажу, що це там норма, що це так і має бути, але точно це дуже допомагає вирішувати ці проблемні ситуації, ставить на місце і створює такі запобіжники від виникнення подібних ситуацій на майбутнє. Я думаю, що ви також помічали, що українські підприємці розумні, далекоглядні, що вони роблять? Вони намагаються залучити собі в партнери, співінвестори, співвласники бізнесу міжнародні компанії, міжнародні великі компанії, або на крайній випадок взяти кредит, скажімо, в Європейському банку реконструкції та розвитку, в Європейському інвестиційному банку, або в подібних структурах. Та? Тому що кредит від таких установ або партнерства, да, тобто в залучення в капітал великого міжнародного гравця, значною мірою це а. Захист активів, б. Репутаційна складова, с. Здешевлення позикового капіталу, так, і, ну, і в принципі страховка від рейдерства, від якихось таких незаконних речей, від корупції також. Тому що коли до таких компаній приходять з корупційними намірами, вони кажуть, ну що, ми будемо повідомляти нашу штаб-квартиру, ми будемо повідомляти наших там американських чи японських, скажімо, засновників, да, і скажіть, як нам записати цю статтю, от те, що ви від нас хочете, да? Непередбачені видатки чи якось по-іншому, ми проконсультуємося з нашими юристами, з міжнародними, да, тобто і так далі. Ну, тобто, очевидно, що ці компанії, вони суттєво більше захищені в порівнянні з будь-яким українським підприємцем. І я вам скажу, що я неодноразово це бачив на своєму професійному досвіді, тому що в попередньому парламенті я очолював комітет промислової політики і підприємництва. До мене дуже багато зверталось і українських, і закордонних компаній з дуже схожими проблемами. Да? Тобто, ну, знову-таки, це спроби рейдерства, це корупція і тиск на митниці, да, там, завищення свідомо індикативних цін, якісь такі речі, ну, з якими, я думаю, що дуже багато українських підприємців, на жаль, все-таки стикаються. І ви знаєте, що я побачив? Два таких абсолютно різних шаблони поведінки. Тому що, ну, ті, хто до мене зверталися, я дивився, якщо це компанія там біла або, скажімо, ну, така сіра, да, тобто, ну, в легальному полі з якоюсь варіативністю, тому що, ну, ідеального, мабуть, нікого немає. Я казав, окей, давайте будемо Будемо намагатись боротись за вас. Дайте мені, будь ласка, на комітет офіційне звернення з зазначенням а. Всього фактажу, контексту, да, б. Прізвищ тих, хто від вас це вимагає незаконно, да, там, ну, цих обставин, там, підстав, на які вони посилаються і так далі. Додавайте документи, додавайте персоналії, додавайте всі ці речі, ми даємо цьому хід. І я, очевидно, як голова комітету, ну, задіював той інструментарій, який був мені доступний, від звернення в правоохоронні, в антикорупційні органи до засобів масової інформації, що насправді, скажу вам чесно, працювало найбільш ефективно з усієї цієї палітри інструментів. Так от, що мене вразило, це те, що в 95% випадків українські компанії, які зверталися з цими проблемами, вони казали: ми подумали, ми не будемо давати цьому офіційний хід. Ми розуміємо, що цей там, не знаю, міністр якийсь, чи хтось там на митниці, чи той, хто їх притісняє, що він, ну, вибачте, такий рідчайшої породи. Да? Але при цьому, ну, очевидно, що якщо ми зараз проти нього звернемося, він потім нас наздожене ще по 10 інших кейсах, або взагалі просто на майбутнє ніколи не дасть нам замовлень. І, ну, окей, ми знаємо, що він не правий, так незаконно і так далі, але давайте ми не будемо, пригальмуємо, все, ми до вас не звертались. Розумієте, в 95% випадків український бізнес обирав такий шлях і, по суті, був заручником, тому що, ну, закрита система, і ти розумієш, що тут ти можеш боротись за правду, да, але, ну, ти можеш втратити весь свій бізнес, свої активи, перспективу майбутніх доходів і так далі, бо ніхто не ідеальний. Да? Тобто так побудовано законодавство і такий у нас контекст, така історія, що завжди можна знайти, хто там без черги придбав ковбасу, вибачте, в магазині. Та? Закордонні інвестори – інша історія, тому що вони дуже часто, причому, я би сказав, в 90 чи 95% випадків, вони казали, ми готові боротись публічно, відкрито і йти до кінця. Більш того, коли ми боролись і були якісь перепони, щось там не одразу вдавалося і так далі, вони, ну так, знаєте, такі були по-здоровому дуже злі, і вони казали, ми ніколи не будемо давати тих хабарів, які від нас хочуть. А це ж дуже гарний спосіб боротьби з корупцією, коли хтось відмовляється давати хабарі. Причому Знов таки, ця історія, вона, ну, в чому полягала? Вони казали, ми готові в гіршому варіанті, в самому гіршому, просто втратити наші активи в Україні, да, от цей завод, просто ми його спишемо на збитки. Наші акціонери нас зрозуміють, але ми не підемо на такі порушення, на такі поступки, тому що, ну, це не наша компанія. Да? Ми так не робимо, це не наша ДНК, це не наша культура, це неприйнятно для нас. І що ви думаєте? Да ми з цими компаніями практично завжди так чи інакше перемагали, захищали їх інтереси і відходили ці бандити, корупціонери, мародери, да? Тобто вони відходили. Знаєте, після чого вони, як правило, відходили? Після того, коли я цю інформацію якимось чином оприлюднював, да? Тобто там, або в соціальних мережах, або виходив на якісь там з центральних телеканалів. Найбільше це працювало, значно більше, ніж звернення в офіційні органи, які би мали з цим боротись. Тому я переконаний, що саме таким чином можна вилікувати корупцію в Україні. Саме таким чином можна вилікувати дуже багато інших хвороб, які пов'язані от з такими проблемами. Залучаємо інвестиції, закордонні інвестиції, американські інвестиції, норвезькі інвестиції, японські інвестиції, шведські інвестиції і так далі. Робимо цих закордонних інвесторів нашими союзниками, щоб ми були в одному човні з ними. І таким чином ми поступово підвищуємо такий дуже здоровий, але дуже сильний тиск на інституції, на недобропорядних гравців всередині української економіки, в державному секторі, в секторі муніципального управління і так далі. Тобто і це абсолютно робочий, головне перевірений ефект. Якщо ж ви мені скажете, що так ми не можемо залучити інвестиції, тому що ніхто не прийде, мовляв, там в корумповану країну і так далі, то я запропоную вам подивитись на інші країни, на той же Китай, що не корумпована країна, чи, можливо, там дуже такий привабливий якийсь ідеальний інвестклімат і чудові інституції. Слухайте, туди інвестори приходили з такими колосальними грошима в таку недосконалу інституційну систему. Про що ми з вами говоримо? Комуністична партія керує економікою всією країною. Ви розумієте, що таке комуністична партія? Що це означає в практичному вимірі? Що там окрім корупції? Що там окрім диктатури? Що там окрім цензури, що там окрім тотального контролю, що там окрім багато ще чого, інвестори туди приходили. І більш того, їх прихід певним чином, ну, в якомусь сенсі все-таки поліпшував це інституційне середовище. Та, не вирішальним чином, але все одно бізнес-практика, бізнес-етика, ну, в якомусь вимірі вони наближувались до, скажімо, тих же західних цивілізованих стандартів, да, тобто практики старого світу. Тобто західні компанії довгий час там працювали і в достатньо комфортному режимі. Тому я думаю, що прихід закордонного капіталу впливового в Україну може стати дуже вагомим фактором інституційних поліпшень в нашій країні. Дуже вагомим, реальним, практичним фактором. Вони будуть впливати позитивно, вони будуть об'єднуватись в бізнес-асоціації. І це ще одна причина, чому дуже важливо, щоб цей капітал був промисловий, щоб це були інвестори саме у виробництво, саме в переробну промисловість. Тому що якщо прийдуть інвестори у видобуток корисних копалин, в імпорт готових товарів і в експорт сировини, ми так економіку втратимо і країну втратимо. Тому що вони, зайшовши в Україну з такими інвестиціями, з такими інтересами, вони будуть агентами не модернізації нашої країни, а вони будуть агентами деградації і примітивізації подальшої економіки, тому що я бачив приклади, наприклад, в Південній Африці, та, тобто коли поважний американський інвестор потискав руку президенту Південно-Африканської Республіки, вітаючи нову інвестицію у видобуток алмазів. Так? І я от думав, ну кому ці інвестиції принесуть користь, принесуть гроші, який розвиток вони принесуть цій країні. І очевидно, що є такі види бізнесу, які, ну скажімо, стримують країну більше від розвитку, відволікають її від реально серйозних і проривних, і вигідних майбутнім поколінням, не тільки нинішньому речей. Та? Тому дуже важливо, що ці інвестиції мають бути саме промислові, в виробництво, в інновації, в людський капітал, в економічно складні речі, а не в примітивну економіку рентну, якої і так, і без закордонних інвесторів, на жаль, в Україні вистачає. Така моя гіпотеза, шановні друзі, поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях, чи згодні ви, як вважаєте ви, що ви про це думаєте. Я вам вдячний за вашу увагу, за ваші думки і особливо за підтримку нашої спільноти на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву України. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.